Так, друзі, всім привіт. Виїхали кормити озиму пшеничку. Розкидаємо селітру по 200 кг. Селітра в нас Пулан польська. Зараз хлопці розгружають, ставлять. Будемо зараз засипати. Отакий стан пшенички у нас. Ну, зараз що, зараз нічого не видно. Тут пшениця у нас по пару. Получається. Ну, скільки? 200 кілограм десь ми пшениці сіяли. Погодка зараз якраз класна, сніжочок. Буде ось оттепель передають з понеділка. Ну, така пшениця. Якби пшениця непогана. Ну, рішили кормити її. Хоч і по пару, рішили ми кормити. Так що зараз приїде, покажу загрузку. Добре, як ми загружаємо. Дивіться, де земля відкрилася, вже ось, все вже і грязь. Так що селітра зараз впитає 100%. Зараз спішимо, тому що, блін, ну, оттепель піде, то воно швидко все і розтане. От дивіться, все де цей, то грязюка. О, грязь. Де відкритий ґрунт. Осталося тут где-то гектар 10 ще, наверное, примерно, плюс-мінус. Хлопці вон уже вигрузили, поставили, ждуть заправку. Так що зараз приїде, покажу заправку. Так, під'їхав на загрузку. Зараз покажу, як ми загружаємо. О, блін. Вон, кран уже підцеплений. Все оперативно делаем. Розкидаємо Джоном 110 бешкою. Разбрасыватель у нас Оріхов Сільмаш на тонну. Що такі добавочки поробили. Ну що, дядя Вітя, порядок? Щось ти, блядь, спотів, жарко в кабіні. Автономка работає хорошо. Ага. О, трошки щось неравномірно, да, висипалось? Насипали, да? О, селітра яка красива. Селітра мелка вообще. Дивіться. Яка меленька-меленька. Ну зато все одинаково. Давай ще один, да? О, Колян, блядь, на кранові. Заряжений на взводі.
Що там тобі на круг де-то, да? На круг і трошки. Ну, якраз оце чітко должно бути. Ну. Блядь, ви беги скоро продавати будете, вже, блядь, повна телега.
Ти ж не продаєш, Каль?
Каля забрав.
Ну, та так, що він поставив? За те, що за
Так. Подъем. Оце штука. Маніпулятор — це вещь, друзья. Це просто, блін, спасає. Не треба манітуху на поле тягнути, воно підцепив його, блядь, до телеги і все. І вже є. Джонік теж, блін, солярка. Купляли, казали, мінус 15, ну вона мінус 10 еле держить теж. Утром поки заведеш, поки воно розтане. Ну, у нас нормально, вже все розтало вже. Чітко. А така ж дяді Колі штука, щоб розрізати беги, зроблена. А ні, селітра, дивіться, без камінців, без нічого. Чітко. Все, есть. Так, зараз покажемо дядя Вітя, як буде розкидати. Тільки, блядь, летить, блядь, мені по губам надавало. Ну що, погодка шепче. Погодка дається зараз тільки розкидати. Все, дядя Вітя собі навігацію включив, бачить, де що, куди. Поїхали. З Богом! Дивіться, розсіває, конечно, якщо видно, то чітко. Розкидає вообще хорошо. Так, ну що, пока все. Будемо дальше їхати, зараз загружатися добривами будемо кидати, тому що надо спішити. Бо я ж кажу, ще дня три і вже там потепління йде. А снігу не так і багато. Де відкритий ґрунт, ви ж самі бачили, вже все розтає. Все, всім добра. Підписуємося на канал. Дядь Коль, скажи, блін, щоб на канал підписувались.
Тільки вперед. І непременно.
Скажи,
На хороший канал треба завжди підписуватися.
І полезний, правильно? Да. Да. Все, всім пока.
Хай учаться в молодежі.